Привіт! Сьогодні я познайомлю тебе з наступною годинниковою компанією, самим найвідомішим годинниковим брендом, а саме Vacheron Constantin. Це французька вимова Vacheron Constantin. Це швейцарський виробник годинників класу люкс, заснований у 1755 році. З 96-го року є дочірньою компанією швейцарської групи Richemont. Vacheron Constantin є одним з найстаріших виробників годинників у світі з безперервною історією годинникової справи з моменту заснування. Станом на 2018 рік у компанії працює близько 1200 співробітників по всьому світу, більшість з яких працюють на заводах компанії в кантоні Женева і Вале-де-Жу в Швейцарії. Vacheron Constantin є високоповажним виробником годинників. Кишеньковий годинник Vacheron Constantin номер 402 833, який належав королю Єгипту Фуаду І, є одним з найдорожчих годинників, коли-небудь проданих на аукціоні, за який було виручено 77 мільйонів доларів США. У Женеві 3 квітня 2005 року. У 2015 року Vacheron Constantin представив кишеньковий годинник Reference 57260, який на сьогоднішній день є найскладнішим механічним годинником з 57 годинниковими ускладненнями, що коли-небудь були створені. А отже, давайте одразу розберемо історію цієї компанії. Як відомо, вона була заснована у 1755 році Жан-Марком Вашероном. Це був незалежний годинникар у Женеві, Швейцарії. Він був близьким другом провідних філософів просвітництва Жан-Жака Руссо та Вольтера завдяки їхнім спільним інтересам до філософії, науки та годинникової справи. У 1770 році компанія Вашерона створила вперше в світі годинникове ускладнення, а через 9 років він розробив перший циферблат, що обертається за допомогою пружинного двигуна. Син Жана Марка Вашерона Абрахам Вашерон перейняв сімейний бізнес у 1785 році. У 1810 році онук засновника Жак Бартелемі Вашерон очолив компанію. Він був першим, хто ініціював експорт компанії до Франції та Італії. Згодом Жак Бартелемі зрозумів, що не в змозі впоратися з бізнесом самотужки. Для того, щоб подорожувати за кордон і продавати продукцію компанії, йому потрібен був партнер. Так, у 1819 році компаньйоном Вашерон став Франсуа Константин.
Компанія продовжила свою діяльність під назвою Vacheron Constantin. Девіз компанії, який залишається і сьогодні, це «робити краще, якщо це можливо, і це завжди можливо». Вперше з'явився в листі Константина до Жака Бартелемі, датованому 5 липня 1819 року. Франсуа Константин подорожував світом і продавав годинники. Основним ринком збуту на той час була Північна Америка. У 1833 року Вашерон і Константин найняли Жоржа Огюста Лешо, який мав наглядати за виробничими операціями. Зокрема, Лешо був винахідником, і його творіння принесло компанії успіх. Його винаходи мали значний вплив на годинникову індустрію загалом, і він був першою людиною, яка стандартизувала годинникові механізми в калібри. У 1844 році Жорж Огюст Лешо був нагороджений золотою медаллю Женевського товариства мистецтва, як високо оцінило пантографічний пристрій Лешо пристрій, який міг механічно гравірувати дрібні деталі годинників і циферблатів. Після смерті Франсуа Константина у 1854 році та Жака Бартелемі Вашерона у 1863 році компанію перейняла низка спадкоємців. Певний час компанію очолювали дві жінки. У 1862 році Вашерон Константин став членом Асоціації з дослідження немагнітних матеріалів. У 1877 році офіційна назва компанії була Vacheron Constantin Fabrikants Genève. У 1880 році компанія почала використовувати мальтійський хрест як свій символ, який використовується донині. На це надихнула деталь ствола, яка мала форму хреста і використовувалася для обмеження натягу в головній пружині. У 1887 році компанія Vacheron Constantin була реорганізована в акціонерне товариство. Примітно, що в тому ж році третє імператорське яйце Фаберже в 1887 році містило жіночий годинник Vacheron Constantin Lady в якості сюрпризу. За видатні досягнення компанія Vacheron Constantin була нагороджена золотою медаллю на швейцарській національній виставці в Женеві у 1887 році. Перший бутік Vacheron Constantin в Женеві був відкритий у 1906 році. Під час Великої депресії Vacheron Constantin опинився у скрутному становищі. У 1936 році компанію очолив Шарль Константин. Вперше з 1850-х років президентом Vacheron Constantin став представник родини Константинів. Однак у 1940 році Жорж Кеттерер викупив у Шарля Константина мажоритарну частку акцій Vacheron Constantin.
Джордж Кеттерер помер у 1969 році, а його син Жак Кеттерер став наступником на чолі Vacheron Constantin у 70-му році. Компанія офіційно змінила назву на Vacheron Constantin. Vacheron Constantin постраждав від кварцевої кризи 70-х-80-х років. Коли Жак Кеттерер помер у 1987 році, Vacheron Constantin перейшла в інші руки. Мажоритарним акціонером компанії став шейх Ахмед Закі Ямані, колишній міністр нафти Саудівської Аравії і завзятий колекціонер годинників, який потім включив Vacheron Constantin до свого особистого портфеля активів. З 96-го року весь акціонерний капітал Vacheron Constantin викупила швейцарська Richemont Group. У 2004 році Vacheron Constantin відкрив свою нову штаб-квартиру у мануфактуру в План де Ле Уате, Женева. Будівля штаб-квартири Vacheron Constantin в Женеві була спроектована Бернаром Чумі і була відзначена за свою архітектурну значимість. У жовтні 2005 року Richemont Group призначила Хуана Карлоса Торреса головним виконавчим директором компанії. Наразі компанія є активним членом Федерації швейцарської годинникової промисловості і випускає близько 20 тисяч годинників на рік. А тепер ми розглянемо хронологію найбільш визначних досягнень компанії Vacheron Constantin. І так, поїхали. У 1790 році це було створено вперше в світі ускладнення годинника. У 1824 році створено годинник зі стрибаючою стрілкою. У 1885 році створено перший немагнітний годинник, який включав повний важільний механізм, виготовлений з матеріалів, здатних протистояти магнітним полям. Його конструкція включала балансове колесо, балансову пружину і вал важеля, які були виготовлені з паладію, плечі важеля з бронзи, а колесо спуску з золота. У 1901 році отримано першу женевську печатку, відзнаку Женеви для своїх годинників. У 1929 році створено кишеньковий годинник Grande Complication номер 402-833 для короля Єгипту Фуада І. У 1955 році створено найтонший у світі годинниковий механізм з ручним заводом калібр 1003. У 1902 році, вибачте, у 1992 році створили найточніший у світі хвилинний репетир калібр 1755. У 2015 році створено Референс 57260, це як один з найскладніших механічних годинників, а саме кишеньковий, який коли-небудь був створений з 57 ускладненнями.